Так, шашличок готовий. Буде сьогодні у нас смакота. Ну, ми вже <laughs> понаїдались, звісно, ну. І ще повечеряємо потім пізніше смакотою такою. А? Клас. Ще шампурок один. Нам на двох з головою ще й залишиться на завтра. Ось так. А тепер беремо лавашик. І ще. І ось так гарненько лавашиком його. Хай пропарюється лаваш, пропитується соком шашлика і буде смакота. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.